Всім привіт! Це один день з мого життя, і сьогодні ми всім класом вирішили, що не треба йти в школу, тому що на вулиці щось схоже на дощ. Тому на очку ніхто не пішов, і першим уроком у мене була математика. Слава Богу, це була єдина математика на сьогодні. Тому далі я просто пішла готувати собі сніданок і слухати фізику на фоні. До речі, не дивлячись на те, що я була дуже голодна вчора ввечері, сьогодні я майже нічого не хотіла їсти, окрім вареників. Я зварила собі ще вареники і зам'яла їх. Далі у мене було кілька пропусків, тому я змонтувала перший влог і сіла за домашку. Сьогодні було відносно небагато завдань, тому я все швиденько зробила. І якщо не зважати на те, що я робила половину домашки на укрмові, то впоралася я до другої години дня і потім була вільна і змогла домонтувати трошечки ще другий влог. На майже фінальному етапі написання домашнього завдання у мене закінчилися чорнила. Я купую такі в Епіцентрі, тому я просто замінила і потім пішла обідати нарешті. Я, до речі, чомусь думала, що я не захочу обідати, але не так сталося, як гадалося. Я пообідала і потім почала збиратися в зал, тому що треба було скрити трошечки сліди того, що я не висипаюсь, не хочу нікуди йти і т.д. і т.п. Я швиденько замаскувала свої синці і мішки під очима і виходила, тому що я вже трошечки запізнювалась. Хоча, в принципі, мені можна було запізнитися, так як сьогодні був день рук. Соответственно, розминка на день рук вона трошечки коротша, і на 5 хвилин я могла запізнитися, але не зробила цього, і я прийшла вчасно. Це я вже після тренування. Зробила прес, розтяжку, кардіо не робила, тому що потім я пішла в Єву, мені треба було купити шампунь і олію для волосся, тому що у мене закінчувались. По приходу додому я залетіла в ванну, помила волосся і така грустненька, засмучена, втомлена пішла слухати вебінарчик по історії. І паралельно ми з мамою чистили грибочки, а потім я їх смажила, тому що я захотіла собі грибочки поїсти на вечерю. Насправді не знаю, наскільки це хороша ідея, тому що я чула десь, що гриби вони погано переварюються, так чи ні, напишіть в коментарях. Після цього я з чистою совістю залипла в тіктоці і повідповідала всім, і пішла спати. Тому всім пока-пока.